Сім тридцять ранку. Гудок над заводом. Тисячі людей прямують на зміну. Попереду вісім годин біля верстата, у цеху, в забої. А о дванадцятій перерва на обід. Їдальня. Сьогодні згадаємо десять блюд українського робітника сімдесятих років, про які майже всі вже забули. А наприкінці я розкажу про те, що насправді рятувало від усієї цієї їдальнінської їжі, про традицію, яка об'єднувала людей за столом краще за будь-який борщ. Підписуйтесь на канал, попереду чесні історії про життя в українській ер ес ер. Король заводської їдальні. Перша страва, яку брали всі, від токаря до начальника цеху. За двадцять копійок тарілка червоного з кісткою всередині, з якої треба було виссати останні крихти м'яса. Пам'ятаєте цей ритуал? Борщ – це ж наша історія, яка сягає корінням у глибину віків. Ще в дев'ятому столітті наші предки варили щось схоже на червоний відвар з буряка. Звісно, тоді це був зовсім інший борщ, без картоплі, без помідорів, які прийшли до нас набагато пізніше. Але суть залишалася – наварити густого, щоб сили вистачило на важку працю. У кожній родині був свій рецепт, свої секрети. На Поліссі любили з грибами, на Одещині додавали солодкого перцю, у Харкові клали більше сала. А от у заводській їдальні сімдесятих борщ був один на всіх. Варили його у величезних казанах, на сотні порцій одразу. Буряк давав колір, капуста – об'єм, а кістка з рештками м'яса – той самий смак, заради якого люди йшли на обід. двадцять копійок – і ти ситий до вечора. Правда, м'яса там було не густо. Кістка плавала одна на тарілку, іноді дві, якщо пощастило. Та й не про м'ясо йшлося. Треба було нагодувати тисячі робітників після важкої зміни. Технологи харчування все розрахували до грама. Скільки буряка, скільки сала, скільки кісток на одну порцію. Запах стояв на весь цех ще з одинадцятої години. Наливали черпаком у глибокі тарілки, хліб до борщу йшов безкоштовно. І знаєте що? Для багатьох це була найситніша страва за весь день. Додому приходили, і вже не так хотілося їсти. Друга страва на заводі. Коштували тридцять копійок, і це було щастя. Хоча м'яса там ти навряд чи знайшов би багато, зате хліба та цибулі було вдосталь. Котлети – це ж класика, яка прийшла до нас з Європи ще в дев'ятнадцятому столітті. Спочатку це була аристократична страва, відбивна на кісточці, яку подавали в панських маєтках. У простих людей котлети з'явилися значно пізніше, коли м'ясорубки стали доступними.
У кожній українській родині був свій рецепт. Хтось додавав часник, хтось моркву, хтось замочував хліб у молоці. На Одещині любили більше спецій, у Харкові робили ситніші, на Поліссі економили на м'ясі як могли. А от у заводській їдальні сімдесятих котлета була зовсім іншою справою. М'яса там було трохи, грамів сто на кілограм фаршу, якщо пощастило. Решта – це хліб, вимочений у воді, та цибуля, натерта на дрібній терці. Грамів триста цибулі на ту саму порцію. Технологи все порахували, так дешевше виходило, а люди все одно ситі. Смажили на величезних листах десятками за раз. Коли виносили на роздачу, пара йшла, запах на весь зал. Підлива зверху темна, густа, з оцтом і лавровим листом. Хтось казав, що оцет додавали, щоб перебити запах не дуже свіжого м'яса. Але хто ж розбирався? Головне – тридцять копійок, і ти маєш щось гаряче на тарілці. З пюре або з гречкою, з компотом із сухофруктів. Додому йшов уже не голодний, хоча через годину знову хотілося їсти. Наступним у нашій добірці йде гуляш. Звучить гарно, правда? Але те, що називали гуляшем у заводській їдальні, мало спільного з оригінальною угорською стравою. Справжній гуляш – це ж багата історія, яка йде ще від дев'ятого століття. Угорські пастухи варили його на вогні серед Карпатських гір, яловичина великими шматками, паприка червона ароматна, цибуля, довге томління на вогні. У сімнадцятому столітті до рецепту додали той самий болгарський перець, який став душею страви. Кожен пастух готував по-своєму, але суть завжди була одна – ситне м'ясо, яке тане в роті. Страва поширилася по всій Європі, дісталася і до нас. У кожному регіоні робили свою версію – десь гостріше, десь м'якше. А от у їдальні сімдесятих гуляш був чимось іншим. М'яса справді цільними шматками майже не буває – економія. Натомість кістки – багато кісток, обрізки, жили. Варили у величезних казанах, додавали томатну пасту для кольору, трохи паприки для запаху. Підлива виходила рідка, червоно-коричнева. тридцять п'ять копійок за порцію, і ти маєш щось, що називається гуляшем. Подавали з гречкою або з пшеничною кашею, яка застрягала в зубах. Кістки треба було обгризати до останньої крихти, інакше ти залишався голодним. Хтось навіть намагався висмоктати мозок, якщо кістка була трубчаста. Це не було смачно, це було необхідно. Восьмигодинна зміна вимагала сил, і гуляш давав хоча б ілюзію, що ти з'їв щось м'ясне.
Переходимо до четвертої страви в нашій добірці. Макарони по-флотськи. Назва гучна, але в їдальні це була зовсім інша історія. Справжні макарони по-флотськи з'явилися в п'ятдесятих роках минулого століття. Страва моряків і мандрівників. Те, що легко зберігається і швидко готується. Макаронні вироби можна було везти хоч на край світу, тушонка теж. Відкрив банку, змішав з макаронами, і обід готовий. У кожній родині потім з'явився свій рецепт. Хтось додавав моркву, хтось томатну пасту, хтось смажив на вершковому маслі. Але суть залишалася одна – швидко, ситно, без зайвих клопотів. У заводській їдальні сімдесятих макарони по-флотськи готували масово, на сотні порцій. Макарони брали найдешевші, варили до розваристого стану. Тушонка йшла далеко не першого сорту, жиловата, з хрящами, з тим самим запахом консервів, який відразу впізнавався. Цибулю пасирували на технічному жирі, додавали трохи томатної пасти для кольору. Все це змішували на великих листах і виносили на роздачу. тридцять копійок за порцію. Макарони злипалися в один шматок, м'ясо треба було шукати між ними, але це була гаряча їжа, і це давало сили. Хтось запивав компотом, хтось чаєм з трьох копійок. Додому йшов із відчуттям, що хоча б щось з'їв. А вечері часто вже не було. Треба було економити на сім'ю. П'яте у нашій добірці – картопляне пюре. Звучить просто, але в їдальні воно викликало суперечливі почуття. Хтось їв, хтось обходив стороною. Картопляне пюре – страва з тривалою історією. Ще в шістнадцятому столітті картоплю привезли до Європи з Південної Америки, але довго не знали, що з нею робити. Пізніше навчилися варити і товкти. У різних країнах пюре готували по-своєму. Десь додавали вершкове масло, десь вершки, десь молоко гаряче. В українських селах товкли з молоком та смальцем. Виходило ніжно і ситно. У кожному домі знали секрет – товкти треба гарячою, не давати остигнути, тоді воно буде повітряним. А от заводське пюре було іншим. Молоко коштувало грошей, масло теж. Тому в їдальнях сімдесятих картоплю варили і розводили водою. Виходила водяниста маса, сірувата на колір. Машина для чищення залишала на картоплі вічка, товкачка не завжди справлялася з грудочками. п'ятнадцять копійок за порцію, і ти маєш гарнір до тих самих котлет або гуляшу. Смак був прісний, навіть сіль не дуже рятувала. Хтось намагався полити підливою від м'яса, щоб хоч якось з'їсти. Хтось просто проковтував, не жуючи, запивав компотом. Але це була їжа. І це давало хоч якісь відчуття ситості. Додому йшов і думав, от вдома дружина зварить нормального пюре, з молоком, з маслом. Але вдома часто теж треба було економити.
А наступний факт вас точно здивує. Рибні котлети, але не з свіжої риби, а з консервованої кільки в томаті. Це була справжня винахідливість кухарів. Рибні консерви стали символом тих часів. Після війни почала розвиватися рибна промисловість, і в п'ятдесятих країну захлиснули банки з сайрою, горбушею, шпротами. Найдоступнішою була кілька в томаті. Дешева, масова, її робили мільйонами банок. Радянські господині придумували, як вписати консерви в раціон. З'явилися мімоза, оселедець під шубою. У сімдесятих настільки звикли до риби, що навіть запровадили рибний день у четвер. Хтось говорив, що це через економію м'яса, хтось, що для зниження працездатності в середу тижня. Та люди не дуже любили ці рибні четверги. А от у заводських їдальнях рибні котлети готували не лише в четвер. Брали консерву, відкривали, зливали томат. Рибу розминали виделкою. Кістки трапилися постійно, треба було обережно. Додавали вареного рису або хліба для об'єму, яйце для зв'язки, трохи цибулі. Формували котлети, обвалювали в сухарях, смажили. двадцять п'ять копійок за порцію. Виходило гірко. То кістка потрапить, то присмак консервів відчувається. Але це була риба, і це вважалося корисним. Хтось поливав томатом з тієї ж банки, хтось намагався запити компотом. Додому йшов із роздумами. От удома дружина хоч свіжу рибу смажить, не з банок. Але свіжа риба теж була не завжди. І ось тут починається найцікавіше. Суп з кільки в томаті – страва, яку зараз мало хто пам'ятає, але тоді вона була на кожному кроці в їдальнях. Рецепт був гранично простий. Брали банку кільки в томаті, відкривали, виливали вміст у велику каструлю з водою, додавали картоплю, нарізану кубиками, моркву, цибулю. Варили до готовності овочів. Риба розварювалася майже повністю, кістки ламалися і потрапляли в тарілки. Томатний соус давав червонуватий колір і кислуватий присмак. Це називалося супом. У різних їдальнях готували по-своєму. Десь додавали більше картоплі, десь менше риби, але суть була одна – швидко, дешево, ситно. п'ятнадцять копійок за тарілку такого супу. Запах стояв специфічний – консерви, томат, варена риба. Хтось їв, намагаючись не думати про те, що це таке. Хтось обережно виловлював кістки, бо вони траплялися в кожній ложці. Подавали з хлібом, який допомагав заглушити смак. Після такого обіду хотілося випити чаю, щоб перебити присмак консервів. Але це була їжа, і це давало відчуття, що ти пообідав. Вечором додому приходив і згадував цей суп. І думав, що краще вже завтра взяти борщ. Але борщ теж не завжди був смачний. Вибирати не доводилося. Їси те, що дають, за ті копійки, які є.
А наступний факт вас точно здивує. Тюря – хліб, покришений у воду з цибулею. Зараз важко повірити, що це справді їли, але це була реальність для тих, кому не вистачало грошей навіть на їдальню. Тюря прийшла з давніх часів, коли селяни готували її в полі під час жнив. Брали залишки хліба, заливали квасом або водою, додавали цибулю або редьку. До дев'ятнадцятого століття це була звичайна сільська їжа. Не вважалася делікатесом, але й не була ганьбою. Просто швидкий спосіб наїстися під час важкої праці. У кожному регіоні готували по-своєму. Десь додавали трохи олії, десь солі, хтось міг покласти шматочок сала, якщо був. У сімдесятих роках тюрю їли вдома ті, кому не вистачало до зарплати. Брали чорний хліб, ламали його дрібними шматочками, заливали холодною водою. Додавали ріпчасту цибулю, трохи солі. Це було простіше і дешевше за будь-яку їдальню. десять копійок можна було заощадити на обід, якщо вдома з'їсти тюрю. Смак був прісний, вода розм'якшувала хліб, цибуля давала гіркоту. Але це давало відчуття ситості хоча б на кілька годин. Їли швидко, не смакуючи, розуміючи, що інших варіантів немає. Ніхто не хизувався, що їсть тюрю, але й особливого сорому не було. Життя таке, треба виживати. Головне, що вечір можна протриматися до вечері, коли щось теплішого буде на столі. Переходимо до дев'ятої страви в нашій добірці. Солянка в заводських їдальнях – це була окрема історія, називалася громістко і поважно, але з реальною м'ясною солянкою мала мало спільного. Справжня солянка – це багата, гостра страва, відома ще з шістнадцятого століття. До неї йшли різні сорти м'яса, ковбаси, мариновані гриби, солені огірки, каперси, маслини, лимон. Все це варилося на бульйоні, який томився годинами. Виходила насичена, ароматна страва з кислинкою та гостротою. У багатих домах солянку подавали до горілки, вона була і закускою, і супом одночасно. Їдальнівська версія сімдесятих мала інший підхід. У великому казані на воді варили те, що було доступне. Кістки з залишками м'яса, обрізки ковбаси, яка вже почала псуватися, томатна паста для кольору, солені огірки додавали, але скупо, вони ж теж гроші коштують. Лимон і маслини, про це можна було тільки мріяти. Замість них – оцет для кислоти, трохи олії зверху. тридцять копійок за тарілку. Виходило червонувате варево з плаваючими шматочками чогось невизначеного. Смак був гострим від оцту, солоним від огірків, трохи жирним від олії, але це був гарячий суп. І це вже було непогано. Хтось замовляв її спеціально, любив цю кислоту. Хтось брав, бо борщ вже закінчився. Їли з хлібом, запивали компотом. І йшли назад на зміну, знаючи, що живіт наповнений і можна працювати далі до вечора.
А про традицію, яка рятувала від їдальнівської їжі, розкажу в самому кінці. Сало з чорним хлібом та цибулею. Те, що приносили з дому в торбинці, загорнуте в газету або чистий рушничок. Оце була справжня їжа. Сало для українців – це не просто продукт, це частина культури, яка йде з глибини віків. Високоенергетичне, довго зберігається без холодильника, дає сили на весь робочий день. У селах його заготовляли взимку, солили, зберігали в льосі чи комірці. Кожна господиня мала свій рецепт. Хтось додавав часник, хтось червоний перець, хтось тільки сіль і лавровий лист. Нарізали тонкими скибочками, клали на чорний хліб, зверху – кільця ріпчастої цибулі. Три прості складники, але смак був такий, що ніяка їдальня не могла з ним зрівнятися. На заводах багато робітників не йшли в їдальню, якщо мали сало з дому. Сідали на лавках біля цеху, розгортали торбинку. Хтось додавав помідор, хтось огірок з власного городу, хтось зелену цибульку. Їли неспішно, насолоджуючись справжнім смаком. Це було не тільки про їжу, це було про зв'язок з домом, з родиною, з рідною землею. Дружина встала вранці, нарізала сало, загорнула в чистий папір, чоловік взяв на роботу і знав – це турбота, це любов. Сало єднало людей за столом, навіть якщо це була лавка біля цеху. Хтось ділився з товаришем, хтось міняв на щось інше. І всі розуміли – ось вона, справжня їжа, від якої тепло на душі.